Привіт! Я на тиждень приїхала до Тайваню, аби відзняти президентські парламентські вибори, бо вони зараз насправді дуже важливі не тільки для континенту, а й для всього світу, і навіть для нас, для України. Пізніше поясню чому. Після всього побаченого хочу з вами поділитися висновками і цікавими кадрами з самого серця Тайваню – Тайбею. Отже, що означає третя каденція для Демократичної прогресивної партії Тайваню? Спочатку пропоную подивитися на те, як тайванці реагують на політиків.
行政院陈建仁院长，我们给一个掌声。护国院长苏贞昌苏院长，我们也给一个热烈掌声。
台湾，加油！台湾，加油！让我们热烈掌声欢迎蔡英文总统。
要集中支持六号民进党，让赖清德。
Попри два терміни при владі, люди захоплюються політиками. Тут вибори – це справжнє свято. Тайванці щиро вболівають за них.
让我们美琴先到后台，因为现在。
У опозиційної партії Гоміньдан, що виступає за діалог з Китаєм і про яку схвально відгукався Сі Цзіньпін, теж є чимало прихильників. А ось третя політична сила, молода народна партія Тайваню Ті Пі Пі, не така поки що популярна, але вже отримала вісім місць у парламенті. Це, звісно, небагато, але враховуючи те, що жодна з партій не отримала більшості в законодавчому органі, у Ті Пі Пі, тобто Народної партії, тепер є золота акція.
立法院有提的这个资讯安全法，就是讲 I T 跟 O T 的部分。大家如果呃从资讯角度比较能了解，就是说。
Переможець виборів Лай Цинде з Демократичної прогресивної партії, наступник діючої президентки острова і противник зближення з Китаєм. Партія вболіває за незалежність Тайваню, і саме за неї Вашингтон почав інтенсивно підтримувати острів, чим, звісно ж, викликав невдоволення комуністичного Китаю. Давайте згадаємо ситуацію, коли на острів полетіла Ненсі Пелосі, спікерка Палати представників США. Офіційний Пекін сприйняв це як втручання Америки у внутрішні справи Китаю і відправив винищувачі через пролив. Утім, закінчилося все навчаннями. Між Тайванем і США давно встановилися міцні стосунки. Тайбей купує американську зброю і готується до оборони. У листопаді минулого року США надали острову допомогу у вісімдесят мільярдів доларів на закупівлю військової техніки. Тайвань переозброюється за підтримки Вашингтона. І це красномовний сигнал Пекіну. У разі вторгнення острів буде кому захистити.
Водночас зі збільшенням кількості гарячих точок у світі амбіції автократій зростають. Росія показала поганий приклад безкарного застосування військової сили для досягнення своїх цілей. Тож питання, хто наступний?
I think it's not just Taiwan that is seeing the uh, aggression or expansionism of authoritarianism.
Тайвань має справу з експансією авторитаризму весь цей час. Ми розуміємо, що китайські амбіції стосуються не лише Тайваню.
Of course, Taiwan is on the front line, and Taiwan is the number one uh, target of the uh, Chinese authoritarianism at this moment.
Я думаю, що вони мають амбіції за межами першого ланцюга островів, зокрема в Індійському океані.
You know, they are conducting military exercises, engaging in hybrid warfare, economic coercion.
Вони дуже часто проводять військові навчання на сході Тайваню.
They are trying to limit our international space and all that.
Іноді їхні кораблі заходили аж до Гуаму.
So we suffer from it.
Це загрожувало тамтешній військовій базі США.
Uh, but Taiwan is not the only target of China.
Минулого чи позаминулого року вони підписали угоду про безпеку з Соломоновими островами, яка підштовхнула багатьох людей у цьому регіоні усвідомити, що Китай дуже амбітний.
And look at the Philippines. The Chinese are harassing the Philippines as well. Uh, and sometimes they are harassing the Philippines in a very rude and very ruthless manner.
Звісно ж, зростання амбіцій Китаю перемістить фокус уваги США з України на Тихоокеанський регіон, і ми можемо випасти з порядку денного. Та поки зусилля демократій стримують Пекін, а до великої війни він ще не готовий.